Вітаю! Це програма «Лайфхак українською» та я її ведучий Дмитро Хоркін. За статистикою, 64% громадян України вважають своєю рідною мовою українську, але лише 55% спілкуються нею вдома. Говоріть більше українською, і ми вам у цьому допоможемо. А як з'ясувати причину запізнення жестовою мовою? Зараз дізнаємось. Де ти так довго був?
Вибач, я спізнився. У місті затори.
Ладно, вірю. Поповнимо лексичний запас кількома влучними і доволі зворушливими словами, які мають префікс «ні».
Ану, відійдіть.
Так, а чого це? Що там за.
Слухайте, а я таки ні в року.
А,
Нічого не змінилося. Ні трошечки не змінився. Як я казав, ти комбайнер, іди на сюди.
Господи Боже.
Так, я як, знаєте, кажуть, з роками все краще і краще.
А, як вино.
Як воно? Ну?
Тільки знаєте, у вашому випадку це таке пакетоване вино у пластикових пакетах, яке 40 років простояло на сонці. Ох ти йо!
Що ви мене б'єте? Що таке? Та що таке?
Подивіться, подивіться на це.
Що там?
Боже, Боже. <clears throat> Ні, у вашому випадку не на сонці, а в погребі якому-небудь.
В якому погребі?
Господи.
В якому, яке сонце? Я нічогісінько не розумію. Що таке? 40 років пройшло, піджак солідний, нічого не змінилося.
Таке, я вам скажу так, змінилося усе, окрім піджака. Але це не перевага. Так, ви взагалі за модою хоч трохи слідкуєте?
Ну, не так, що прям, ну, не слідкую.
А, давайте я вам підберу зараз модний образ. Ану, знімайте це. Знімайте це лахміття, ідіть, перевдягайтеся.
Знаєте, ви праві, я взагалі в моді ні чечерки.
Та це видно. Так, ідіть, ідіть там, ідіть, зніміть усе, а я вам зараз підберу.
Мені навіть ніяково. Перед вами.
<clears throat> Айра-та-ті, та-та-йра, та-та. О, Боже, Боже. Господи, де він в ньому швендяв? Та, ну нічого, я його потім виперу. Так, сюди, сюди. Ой, краса. О! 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 Онука казала, що це називається оверсайз. Тож я тепер у тренді. Ага.
Олесю Петрівну,
Ой, а що ви так швидко?
а що це ви в моєму піджаку?
А нічого, я його викинути хочу.
Куди викинути? Це мій улюблений піджак.
Знаєте що, мені якось ніяково з вами про це все говорити. Забирайте свій піджак і самі забирайтеся.
Піджачок!
Ага.
Мій піджак! Нікому тебе не віддам. Мій найкращий. Звичайно, що на першу зарплатню його купував. О, ти мій хороший. Диско, диско.
Якщо ви уважно стежили за словами на екрані, ми їх писали разом. Ні в року ж собі постійність. Поговоримо про прислівники. Але ви скажете, та він уже стільки разів про це розповідав. Прислівники, їх багато, і видів багато, і помилок достатньо, що на десятки передач нам вистачить. Ось подивіться. На швидкоруч пишемо разом чи взагалі все окремо, а наче серце. Як правильно? Я розкажу. Ці прислівники поєднує те, що вони складаються із основ різних слів. Наприклад, на швидкоруч – це скорочено від на швидку руку, а наче серце – на тше, тобто голодне серце. Вивчимо кілька таких прислівників.
Бодю, ти знову босоніж сидиш на холодній підлозі? Ти вже мимоволі один раз так застудився, тобі мало?
Не зважай на мене, тут дуже важливий момент.
Угу. Слухай, Бодя, дай мені пограти, я теж хочу.
Ні, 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 ні.
Ну що ні, дай мені, ну будь ласка, навчи мене, хоч не на швидку руч. Трошки.
І тут на швидкоруч взагалі ніяк не вийде. Я ж граю через інтернет, тут справжні дуже сильні гравці.
Ну, якраз проведемо час разом.
Тут дуже легко втратити бали, будь ласка, будь ласка!
Бодю, ну дай мені, будь ласка, ну один разочок. А, все одно програв.
Тримай.
Почекай.
<clears throat> Удар, постріл, бігти.
Ага. Ага. Все, я зрозуміла, я бачила. Ага, раунд починається.
Так, тільки стривай, давай, роби так, як я кажу, добре?
Почекай. А, ні, не туди. Почекай. Що він робить?
Направо, направо. Праворуч.
Праворуч, праворуч.
Праворуч. Ні, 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 ну не туди.
Давай. А, ні, ліворуч.
Я вже через тебе втратив 1000 балів.
Тут... О, дивись, так я тобі два щойно заробила.
Якщо побачиш потвору, то не потрібно її бити.
Давай, давай, біжи.
Просто кидайся на втікача.
Ну, втікача.
Угу.
Що це таке?
Я ж казав тобі не бити.
Що він...
Ну не бий його.
Стрибок! Є! Who's the winner? Я виграла, ти бачиш?
Тобі просто пощастило.
Ага, звичайно.
Новачкам щастить.
Ну так.
Так, все, слухай, давай, давай, моя черга.
Ну я ж виграла, може я ще раз тоді? Та почекай, ти програв перед цим.
Та йди приготуй щось на обід.
Знаєш що?
Що?
Взагалі-то я, на відміну від декого, встигаю усе. Тому обід я давно приготувала. Якщо ти голодний такий. Почекай, а ти тільки, будь ласка, не їж солодке натще серце, добре?
Що?
А суп, який я зварила.
Добре. Добре, добре.
Іди, а я поки пограю.
Ви вже давно помітили, що в нашій передачі без фразеологізмів не обійтися. Ми без них без настрою. Ні туди, ні сюди, ні тих, ні сих, як у воду опущені. До речі, пам'ятаєте, я минулого разу обіцяв вам дати фразеологізми, які показують радість і захват.
Повірити не можу.
Я сподіваюся, що ти будеш щасливою.
Буду, не сумнівайся. Точно щасливішою, ніж з тобою. Куди ти забираєш цю подушку? Це моя.
Я подарував, я і забираю, ясно?
То може ще й цю забереш? На, забирай.
Заберу.
Чого ти цю не взяв? Забери все.
Так, будь ласка, заспокойся, якщо я зараз почну розкидувати речі.
І що? Що буде? То знаєш що? Забирайся вже скоріше. Я буду на сьомому небі, коли ти підеш. Буду ходити по квартирі іменинницею так, і ніхто не буде мені псувати життя і отруювати його кожен день.
Слухай, в тебе реально так серце радіє від того, що я йду.
Та я ніби на світ народилася.
Я прямо бачу, та ти прямо ніг під собою не чуєш.
Так.
Взагалі-то боляче.
Боляче?
Боляче, боляче!
Серйозно? А нічого, що ти обіцяв, що це ніколи не повториться. Ти обіцяв, але я тобі давала другий шанс, я тобі дала третій шанс, четвертий, п'ятий, десятий, 125-й.
Так слухай, <laughs> які претензії? Знайди собі чоловіка, який зробить тебе щасливою, от і все.
Які...
Ні-ні-ні, ні-ні-ні-ні-ні, ні, не плач, не плач, не плач, не плач.
Та блін!
Ну, все, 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 чуєш?
Ну забирайся вже, чого ти стоїш?
Ти така мила, коли ти зла, ти знаєш? Ей. Ну слухай. Ну вибач мене, чуєш? Я більше ніколи не буду розкидати шкарпетки.
Ненавиджу тебе.
Я знаю, я тебе теж.
Угу.
Вивчайте фразеологізми, і вони допоможуть вам вирішити будь-який життєвий конфлікт, навіть любовні перипетії.
Чи знаєте ви, що такі слова, як помідори, макарони, університет, колись прийшли в українську з інших мов? І тоді, коли вони з'являлися, хтось обурювався, що це за новомодні слова? А що робити із сучасними англійськими запозиченнями? Є два варіанти: вивчати, знати їхні значення або ж знаходити українські відповідники. Вибір за вами.
Доброго дня! Раді вітати вас у панському куті міжнародного терміналу. Можливо, для початку бажаєте чогось випити? У нас є чай, кава, фреші.
Ні.
Ваш рейс, хвилиночку, ваш рейс, на превеликий жаль, затримується на 2 години. Можливо, ви хочете провести цей час із розвагами? Наприклад, у нас є кіно на екрані.
Слухайте, я хочу провести цей час просто без вас. Де у вас віп-зона?
Ви перебуваєте у панському куті, як я вже і сказала. На екрані для вашого хорошого настрою іде кіно. Наразі це тизер, така собі забавка, але скоро почнеться фільм. Можливо, принести вам баранців?
Так, ну все, ну досить. Мені треба барбершоп. Там, де перукар, він і бармен, бо я вже.
У нас є голярня, там, де голярі в той же час і шинкарі.
Правильно, правильно. Мені якраз і треба наголо. Так що скажіть йому, нехай там готується, давайте несіть свої баранці сюди, я подивлюсь кіно.
Секундочку.
Боже, які хворі люди.
Будь ласочка, ваші баранці. 350 гривень, будь ласка.
За що?
За баранці.
Та заберіть свої баранці. Скільки тоді коштує стрижка?
Ми назад не приймаємо товар. Стрижка коштує 958 гривень.
Боже мій, за що?
За стрижку?
Я все зрозумів. Так, я просто подивлюсь кіно, добре? Просто.
Гаразд. Можливо, ви бажаєте обрати фільм. Перегляд переліку коштує 551 гривню.
Боже мій, та все. Знаєте що? Я, щоб зараз не лаятися, просто спокійно піду.
Ласкаво просимо до панського кута.
Що робити, якщо дівчина посилає вас по рушники? Чи означає це, що вона вважає вас неохайним та вимагає негайно вимитися? Ні в якому разі це не образа, а радісна звістка. Чому? Мене звати Іван Семесюк, і у рубриці «Звідкіля» я можу пояснити.
Для української культури вишиваний рушник – це альфа і омега, початок і кінець. Він символізує і чистоту, і захист, і любов, і рідний дім. Без рушників неможливо було уявити і традиційного українського весілля. Ними пов'язували молодих, старостів, сватів, прикрашали гільце, вистеляли дорогу від порога до стола. Готуючись до одруження, дівчина вишивала декілька видів рушників у якості приданого та на згадку про рідний дім. Якщо вона давала згоду на шлюб під час сватання, підносила старостам на тарелі два рушники, складені навхрест. Тому вислів «посилати по рушники» означає просити руки дівчини у неї та батьків, сватати. Інший рушник, найкрасивіший і найдорожчий, дівчина вишивала, щоб стати на нього з милим у церкві під час шлюбної церемонії. Звідси походить інший фразеологізм – стати на рушнику, тобто взяти шлюб, одружитися. Коли ж ще звертатися до народних традицій, як не у щасливу годину? Принаймні рушник – це гарний декор. А навіть якщо до весілля вам не скоро, дивіться лайфхак українською, матимете чим себе зайняти.
І наостанок улюблені слова. Говоріть українською, живіть українською, відчувайте українською. Олесь Гончар писав: для того, щоб мова повністю відкрилася вам, треба бути залюбленим в неї. Любіть мову. Це був лайфхак українською та я, його ведучий Дмитро Хоркін.